Дітки, запрошую вас на заняття
з валеології. Пропоную вам, дітки, сьогодні сходити на гостини до білочки та зайчика. Привіт, зайчику! А чого ти такий сумний? Що трапилось? У моєї подружки дуже болить горло, бо вона пила холодну воду та ходила по морозу та ще не одягла шапку та шарф. Так ось чому ти один. Білочка захворіла. Діти, а ви знаєте, чого не слід робити, щоб не захворіти взимку? Зима не лише гарна та цікава пора року, вона ще й дуже холодна і морозна. І саме в цей час дуже легко застудитися, а хворіти ніхто не любить. Це дуже неприємно. У вас може боліти голова, горло, носик буде закладений, також може підвищитись температура тіла. І тоді у вас не буде сил гратися із своїми улюбленими іграшками. Тому те, що ми зазвичай робимо влітку, не можна робити взимку. Наприклад, їсти морозиво, адже на дворі і так холодно, і можна застудити горло. Морозиво краще їсти вдома, не поспішаючи. У маленьких дітей часто виникає бажання скуштувати бурульку, бо вона дуже схожа на льодяник, але не слід цього робити. Вона дуже холодна, до того ж вода, з якої вона утворилася, може бути брудною. Пам'ятайте, діти, що виходити на вулицю у мокрому взутті не можна, як і гуляти в мокрих рукавичках. Обов'язково взимку треба гарно харчуватись, їсти як умога більше корисних продуктів. Бажано вживати у їжу мед, цибулю, часник, лимон, малинове варення та калину. Ось і я казав білочці, не бігай без шапки і шарфика, не пий холодної води, а вона не послухала і тепер лежить і хворіє. Діти, а давайте тепер назвемо корисні продукти, які допоможуть швидше одужати білочці. Морква. Так. Газований напій. Ні. Цибуля. Так. Калина. Так.
Мед. Так. Лимон. Так. Часник. Так. Морозиво. Ні. Дякую вам, малята, що ви допомогли зібрати корисні продукти для моєї подружки. Вона швидше одужає, і ми знову з нею будемо гратися. Дітки, дякую вам за увагу. Ви молодці. До побачення.